Так, народ, усім привіт. Я знову повертаюся до вас в YouTube. Зараз я прямую на сніданок поснідати. Далі я піду на море покупатися. І ще на морі ми будемо кататися, вгадайте на чому? На верблюді. Потім ми ще також поїдемо в місто Hurghada, подивимося. І ще Яні зроблять косички. Там. А ми собі за той час з батьками будемо там гуляти, дивитися, ну трошки посидимо з Яною. Потім підемо подивимось по місті, що там. Є цікавенько, чи гарне воно, вам все позазнімлюю. Буде прикольне відео, я вважаю. Потім після того підемо ще в басейні купатися. Покажу вам Янине волосся. Ну, та й таке то. За час, друзі, поки я вам все розповідав, говорив, ми вже підійшли до ресторанчику. Зараз буду собі вибирати, чим буду снідати. Друзі, сядемо ми ось тут. Маленька барна стійка, бо можна самому собі налити або попросити. У нас всякі овочі, ковбаси, сири. Так, друзі, взяв я собі бульбу фрі, кетчуп, рибу. Ну, вона дуже схожа на наггетси, трохи розвалилася, коли я брав. І сік, мікс. Все, зараз буду починати їсти. А на вулиці особо нічого не було. Я ходив там таке собі. Так, народ, на десерт взяв собі желешку і тортик, який я показував, або той, або той. Взяв, потицяв на беніки, беніки, їли вареники і випав оцей. Буду його їсти. Так, друзі, поснідавши, ми йдемо на море. Будемо кататися на верблюді. Так, народ, вирішив робити з піска сердечко. Ось таке поки що виходить. Каміння понаносив. Ось буду його оформлювати. Нехай буде це до, а після я вам покажу за 15 або 20 хвилин. Па-па. Так, друзі, а оце вже після. Як вам? Якщо під цим відео будуть відкриті коментарі, напишіть оціночку. Від 1 до 10 поставте моєму сердечку. Тут от, щоб ви розуміли, я собі хотів написати лове. У мене просто не вийшло, бо я взяв такі каміння, тут трохи було тяжко, вони дуже дрібні. Тут пише лово, кому цікаво. Тут камінчиками обставив, тут пісочком дуже гарно. Все зробив, тут ще трошки пас наробив, бо не було таке аж нудне. Кажу, друзі, обов'язково напишіть, якщо YouTube відкриє коментарі на цьому відео, напишіть оціночку свою, напишіть свою думку про відео, чи вам воно сподобалось чи ні. Це дуже обов'язково. І ще відповім на одне питання мого підписника. Чому ти так мало знімаєш відео вже? Зараз я знімаю дуже мало відео, тому що в мене дуже мало часу, так як Вже почалася школа, часу взагалі немає. І тому. А зараз в мене є час, так як я у Єгипті приїхала відпочити, так що пишіть свою думку, яке би ви хотіли побачити відео, так як готель дуже великий. Все, що захочете, то зроблю. Головне, пишіть. Головне, щоб ще YouTube відкрив. Ну що, друзі, на цьому все. Зараз я йду купатися. Ну що, всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Arsen iz Dro. І всім па-па! Так, друзі, ми вже прийшли на море. Я вже ось намазався, взяв хлібчика, підемо зараз рибу годувати. Знаєш?
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Там, народ, бачите, є верблюд і коні. Можна ще на кониках покататися, але я вибрав верблюда, зараз будемо кататися. Так, народ, покатався я на верблюдах, було дуже прикольно. Ось я вже прийшов додому, покупався, як бачите на моє волосся. Покупався, перевдівся і зараз поїдемо в салон, відправимо Яну і підемо гуляти собі по Hurghada в місті. Ну все, друзі. Через пару хвилин повернусь. Так, підписники, по дорозі ми йдемо на обід, пообідаємо. Далі сядемо на таксі і поїдемо. До речі, на верблюді я катався в перший раз, мені дуже сподобалося. Хочу це повторити на наступний рік. Або, можливо, ми ще цього року поїдемо на море, я не знаю. Хочу це повторити, мені сподобалося, ось так я вам скажу. Ну все, я йду. Так, дорогі мої підписники, я собі взяв мюслі з молоком, взяв собі колу, взяв собі ще мед, туди добавлю до мюслі, щоб було солодшим. І зараз буду це їсти. Так, народ, ми вже пообідали і йдемо на таксі. Так, люди, як ви зрозуміли, я вже в місті Hurghada.
Sure. Just three. Just three.
Друзі, ми Яну вже відвели в салон, я вам трохи поназнімав, як їй там плетуть косички. Ми ось йдемо по місті Hurghada. Походимо трошки по місті, попоказую вам тут, що тут є цікавого. Ось тут, друзі, базар з цього боку, до речі, так само називається, як і в нас в Україні. Продають одяг, всякі надувашки, щоб плавати, пшикалки всякі і багато іншого. Так, друзі, дивіться, там навіть є магазин «Ромашка», прикольно. Тут салон. Так, народилось тут кафешка є. Тут меню. Так, друзі, дивіться, які тут є статуї з острова Пасхи. Так він називається, а не звідти. Дивіться, які вони гарні. Прикольні, скажіть. Такі є, ось такі. Не знаю, кому як, але мені сподобались найбільше такі три хлопці. Лиця, тобто. Є така статуя, друзі. Ось там є базар, ну ось тут ще є. Продається одяг, з там того боку надувашки. Дивіться, яка тут гарна є статуя. Ось тут можна зробити фотографію. I love Hurghada. Зараз будемо фоткатись. Дивіться, яке прикольне. Ось вам пізніше покажу. О. Лайк. Так, народ, наробили ми селфі. Ось десь тут можна собі посидіти, тіньочок. Як гарно зроблені будиночки, яка тут гарна архітектура. Ось тут є така ось статуя. Ось. Придумала її італійка Лара Стіві. Фактомо, я вам саме головне сказала. Ось ця статуя зроблена з дерева. Така ж сама, як там та статуя. Ось тут ще є така. Бачите, це готель. Дивіться, який це гарний готель. Пальмочки. Це як має бути на морі. Так.
Так, ось так тут. Ось такі ще тут є статуї зроблені світильні, ніби як світильник. Тут такі маленькі люди. Ось. Ось тут такі є статуї. Поки що на цьому кінець. А, і ще там є готель. Що тут є ось там є. Ось такий. Ось таке ще є ось там. Шоптер. Так. Так, друзі, дивіться, який тут гарний орел зроблений. Там якась жіночка зроблена. Ось вона. Ще там є якась. Але вона зроблена, чи мені не здається, з чого желізно. І ось там є.
Дисклеймер, народ, переходіть обов'язково по ссылці в описі на мій телеграм-канал і обов'язково підписуйтеся. Там дуже багато важливого, чого немає тут. Дуже вас прошу, переходіть, щоб ви нічого не пропустили. Переходіть.
Друзі, ми вже приїхали на таксі назад в готель. Мені от чуть-чуть зачіску, бачите, оновили. Яні вже зробила їй косички. Ми вже приїхали і влогу вже прийшов кінець. З вами був я, Arsen iz Dro. І всім па-па. Ставте обов'язково лайки, пишіть коменти, що вас цікавить. І па-па!